Радо вітаю всіх на моєму каналі. Розклад сьогодні для самотніх, тих, хто хоче зустріти кохання. Питання таке будемо дивитися, що необхідно зробити для того, щоб зустріти нову людину для серйозних стосунків. Тобто, на що треба звернути увагу для того, щоб зустріти нове кохання. Розклад загальний, може програтися не у всіх. Кому підходить, дивіться, ні, гортайте далі. Що необхідно зробити для того, щоб зустріти нове кохання? Можливо, щось змінити в собі. Будемо дивитися. Так, треба відродитися. Дивіться, у вас були складнощі в житті. Так, вам потрібно відродитися після того водовороту подій, який приносив вам неприємності, після любовних трикутників, страху мати нові стосунки і передчуття. Можливо, надумані, зараз будемо дивитися. Так, щось не розвивалося. Вам здавалося, що як павук плете павутину. Можливо, навіть думали, що це магічна якась дія. Образи мали. Дивіться, скільки всього негативного у вас є. Так, і намагалися вдягнути на себе корону. Корону це добре, любити себе потрібно, але корона це вже зайве. Що необхідно зробити для того, щоб зустріти нове кохання? Дивіться, дві карти попало. <clears throat> Вам по долі бути щасливою людиною. Так, потрібно не забувати, що в вашому житті є таке поняття, можливо, побачите назву цієї карти, що не потрібно забувати про свою сексуальність, про те, що розвивайте в собі це, ви його десь далеко заховали. Так, якісь ображені люди на вас є. Ну, ті самі, напевно, ваші колишні, дивіться, тут язика двойного показують, з хитрістю йдуть. Вам треба прибрати, тобто відродитися. Викинути всі страхи, трикутники, передчуття. Ану, є щось погане. Викинути передчуття. Дивіться, карта навіть вимести їх з свого життя. Те, що не розвивалося, те, що ви не могли довго відродитися, набратися позитивних емоцій. Набирайтеся емоцій. І подивимося, що буде після цього. Так. Тупік, хвороба, гора. Так, чорна кішка і маска.
Щоб вийти з тупіка, відчувати хворобливий такий стан, вам потрібно перетнути гору. Можливо, вам цьому допоможе як чорна кішка, да, якась тваринка, заспокоїтися, зняти з себе маску. Не вдягайте маски, люди не бачать вас в масках. Потрібно більш відкритими бути, трішки відкритими. У вас буде якийсь сон віщий, який вам, можливо, ви когось із членів сім'ї побачите в ньому. Так, і по правосуддю перестаньте себе істязати внутрішньо. Всі ці переживання, дивіться, вони тільки ваші внутрішні, і бездіяльність ваша. Дивіться, у вас є влада над здійсненням вашого бажання. І до вас ідуть закохані. Тобто, постарайтеся себе заспокоїти, повірити в те, що у вас все буде, відродитися. І все оце негативне, воно пройде. Дивіться, все-таки по судьбі вам іде. Ну, спочатку еротичні відносини з задоволенням, а там, глядиш, і зустрінете своє кохання. Адже влада отримати бажання і закохані у вас є. Нехай все хороше неодмінно збувається, адже для того, щоб ваше бажання здійснилося, необхідно щось робити. Нехай негаразди обходять вас стороною.